Вшанували загиблих захисників, заслухали привітання та отримали шеврони перших ліцеїстів. На це перше вересня чекала з особливим хвилюванням, розповідає тринадцятирічна учениця Ліза Юрченко. Каже, навчання у військовому ліцеї було її мрією.
Я з самого дитинства мріяла стати військовою і захищати нашу Україну. Готувалася я підсилено, щоб поступити сюди стовідсотково. Я і я поступила, і я отримала форму на руки, і я дуже довольна.
Бажання доньки підтримала, адже вона виросла в сім'ї військових, тож любов до цієї справи проявляла змалку, говорить її мати Анна Юрченко.
У нас е, сім'я військових від діда <laughs> до прадіда, і, і ми підтримали її в цьому виборі. І ми пишаємося тим, що вона відразу сказала: я теж хочу бути військовою. Це честь і гордість нашої країни. І я сподіваюся, що наші діти будуть майбутніми захисниками.
Торік шкільна лінійка була для нього традиційною, а цього року її роблять особливою форма та програма з посиленою військовою підготовкою. Ділиться враженнями дев'ятикласник Іван Шаповалов.
Попередні перше вересня — це звичайна, звичайний одяг, чорне-біле, а тут все зелене, таке воєнне. Я сюди поступив для майбутнього, щоб стати більш опитним в цьому направленні. Я хочу пов'язати своє життя з воєнними цілями.
Бачить себе в майбутньому військовим та вже обрав для служби військову бригаду, розповідає учень Ілля Водолазький.
Третя штурмова, Азов. Вони роблять гарну справу, я за ними наблюдаю, особливо за третьою штурмовою. Відчуваю себе набагато мужніше, можна так сказати. Дуже рад, що ще раз кажу, що поступив.
Заклад прийняв шістдесят вісім учнів. Це вихованці, які пройшли конкурс, розповів начальник військового ліцею Григорій Очеретянко. Каже, вони навчатимуться за програмою загальної середньої освіти з поглибленим вивченням військової справи, фізпідготовки та національно-патріотичного виховання.
Зараз ліцеїсти переміщуються до приміщення ліцею, який поки що розпочне освітню діяльність на базі однієї з шкіл міста Черкаси. Але маємо надію, що в найкоротші терміни е, приміщення буде відремонтовано і ми матимемо власне приміщення ліцею.
Додає, з першого дня у закладі формують традиції. Зокрема, запровадили форму та шеврони.
Почесне звання імені Героїв України накладає на нас також певні моральні зобов'язання. І мені здається, що ми поклали старт саме започаткуванню отих традицій, які допоможуть нашим вихованцям стати справжніми патріотами, достойними громадянами своєї країни.
Заклад утримуватимуть за кошти міста, підсумував директор. Такий військовий ліцей на Черкащині єдиний, розповів начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. Каже, його досвід вивчатимуть, аби перейняти напрацювання.
Подивимося, можливо, рік-два буде функціонувати цей ліцей, будуть якісь напрацювання, здобутки, успіхи, і тоді е, Можливо, ми масштабуємо цей проект на інші населені пункти, тому що в умовах війни, в умовах того, коли Україна буде потребувати ще багато-багато років фахівців саме такого спрямування, добре навчених, вишколених, які потім в майбутньому стануть, можливо, офіцерами, а можливо, здобуватимуть якісь інші спеціальності, які пов'язані саме з цією справою. Тому ми дуже раді, що Черкаси, Черкаси, саме місто Черкаси започаткувало цей проект.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.